У Житомирі хочуть створити умови для безпечного пересування велосипедом. Для цього у місті розпочали створювати концепцію розвитку велоінфраструктури.
На сьогоднішній день затверджено у нас уже технічне завдання і остаточно буде етапом. Першого етапу – це визначення консультанта, визначення компанії, яка розробить велоконцепцію для міста Житомира. Це буде профінансовано за кошти уряду Німеччини та уряду Швейцарії. І по фіналу ми повинні отримати концептуальний документ, який в подальшому буде розроблено працівниками виконавчого комітету бюджетна програма, затверджена рішенням сесії з встановленими роками і часом по реалізації даного проекту.
До розробки документа залучать фахівців, а також представників велоспільноти міста.
Він стане основою і дійсно як це структурує інструкцію, пріоритизує, де, на яких вулицях саме може з'являтись велоінфраструктура, де це вже потрібно було на вчора. От, і так само ми комунікуємо, ну, у нас є свій чат в Фейсбуці, так, у нас є чат робочої групи, там, де а, залучені саме представники Асоціації велосипедистів Житомирщини.
І хоча говорити про створення самих велодоріжок ще зарано, у міській раді твердо кажуть, це будуть повноцінні маршрути, а не короткі велосмуги.
Сама основна мета концепції – це, напевно, не робити їх відокремлені, щоб вона вела не звідки і нікуди. Да? Саме головне – це зв'язати райони і зрозуміло для всіх мешканців міста Житомира, в першу чергу для велосипедистів.
Розробити концепцію планують за чотири місяці.
Проаналізуємо і вихідний стан, існуючу велосипедну інфраструктуру, а також напрацюємо мережу велосипедних маршрутів, але орієнтуємось на три-чотири місяці.